Прокинувся я, як завжди, ще до того, як сонце повністю вилізло за городу. Не тому, що я такий уже дисциплінований, а тому, що в селі день починається рано. І якщо ти кіт, то пропустити ранкові події просто неможливо. Вночі хата дихає тишею, а зранку вона вже має запахи: тепле молоко, деревний дим, волога земля за порогом і ще ледь-ледь ковбаса, яку господиня десь учора сховала так, що думає, я не знайду. Смішна вона. Я ж не просто кіт, я господар цієї хати. Просто людям треба час, щоб це усвідомити. Я потягнувся так, щоб аж лапи затремтіли від приємності. Вигнув спину дугою, витягнув хвоста, позіхнув на всю ширину котячої пащі і тихо, з гідністю, зліз зі свого місця. Моє місце біля печі, на старій ковдрі, яку господиня називає «вже пора викинути», але не викидає, бо знає, якщо викине, я ображуся. А якщо я ображуся, то вся хата буде ходити навшпиньках. Підлога в хаті прохолодна, дошки трохи скриплять, але мені байдуже. Мені навіть подобається, коли скрипить. Тоді всі одразу знають, що я прокинувся. Я пройшовся повільно, як то личить серйозному котові, і зупинився біля дверей у сіни. Там завжди є запах зовнішнього світу. В сінях пахне яблуками, старими чоботами, сіном і котячою свободою. Я штовхнув двері носом. Вони не одразу піддалися. Люди, як завжди, не думають про зручність котів. Але я наполегливий. Раз, ще раз. І от уже щілина, крізь яку можна прослизнути. Вийшов у сіни, присів, прислухався. Десь далеко гавкнув пес, десь ближче загуркотіло відро. Це господиня вже встала. Вона завжди встає рано, і я її за це поважаю. Не показую, звісно, але поважаю. Я вийшов на двір. Село зранку – це не просто місце, це цілий живий організм. Воно прокидається повільно, як старий дід, що довго шукає окуляри, хоча вони в нього на лобі. Спочатку чути півня. Він завжди кричить так, ніби це він піднімає сонце. Потім чути курей. Вони бурмочуть своє, бо мають важливі курячі справи. Потім чути людей. Кашель, дзенькіт мисок, скрип воріт, шурхіт мітли. А ще мої кроки по землі. Тихі, м'які, але я їх відчуваю кожною подушечкою лап. Роса була холодна, але приємна. Трава щипала лапи, наче питала: «Ну що, пане кіт, знову на обхід?» Звісно, на обхід. Кожен порядний кіт має знати, що робиться на його території. Бо територія – це не просто двір. Це хата, сарай, город, стежка до криниці, шматок дороги перед воротами і ще трішки аж до того місця, де живе той рудий нахаба з сусіднього двору.
Він думає, що може ходити тут, як у себе. Але я йому пояснював. І ще поясню. Я зупинився під яблунею. Вона стара, кора шорстка, пахне життям. Я потерся об неї боком. Треба залишити знак. Не тому, що я боюся, що яблуня мене забуде. Просто так заведено. Світ любить порядок. У цей час господиня вже вийшла на ганок. Я почув її кроки, почув, як вона зітхнула. Отак, як зітхають люди, коли ще сонні, але вже мають купу справ. Вона глянула на небо, як завжди оцінюючи день. Чи буде дощ, чи буде спека, чи можна садити, чи треба поливати. А я оцінюю по-своєму. Чи буде день смачний, чи буде день цікавий, чи буде день сонячний для дрімоти на лавці. «Де ти, мій розумник?» – покликала вона. «Я тут», – подумав я, але не відповів одразу. Люди люблять, коли ти робиш вигляд, що вони тебе шукають. Це додає їм важливості. Я почекав секунду, потім вийшов з-під яблуні, розтягнувся ніби випадково і пішов до ганку. «Ой, та йди вже сюди», – сказала вона, наче свариться, але голос у неї теплий. Я піднявся на ганок і потерся об її ногу. М'яко, акуратно, без зайвих емоцій. Але так, щоб вона зрозуміла: я тут, я з тобою, все нормально. Вона нахилилася і почухала мені за вухом. Оце я люблю. Там є таке місце, яке люди чомусь завжди знаходять правильно, ніби їм хтось підказує. «Підеш молочка?» – спитала вона. Ну от, з цього і починається справжній ранок. На кухні було тепло. Піч ще тримала нічне тепло, і в повітрі стояв запах вчорашнього хліба. Господиня поставила переді мною мисочку. Молоко було не гаряче і не холодне, саме таке, як треба. Я, не поспішаючи, почав пити. Бо кіт, який поспішає, це кіт, який забув свою гідність. Поки я пив, я слухав, як господиня ходить по хаті. Відчиняє шафку, дістає чашку, ставить чайник. Вона щось бурмотіла собі під ніс. Люди завжди бурмочуть зранку. Це, певно, їхній спосіб зібрати думки вкупу. Мені простіше. Я прокинувся і вже готовий до життя. Після молока я вилизав морду. Це важливо. Село не місто. Тут пил, трава, жучки, і якщо ти не тримаєш себе в порядку, то будеш ходити як якийсь дворовий пес. А я не пес, я кіт. Я вийшов з хати знову. Сонце вже піднімалося вище, тіні стали коротші. На дорозі перед воротами пройшла сусідка, стара баба Ганна. Вона йшла повільно, з паличкою, але очі в неї були живі. Вона побачила мене і усміхнулася. «О, наш пан Котище», – сказала вона. «Ти дивись, який гладкий. Видно, не ображають». Я глянув на неї з таким виразом, який означає «звісно, не ображають, бо хто б посмів». Вона засміялася.
От і добре, коби сказала, бо як кота образиш, то в хаті все не так буде. І вона права. Люди в селі це знають. Вони можуть сваритися між собою, можуть бурчати на погоду, на город, на ціни, але кота вони поважають, бо кіт – це як домашній оберіг. Поки кіт є, хата жива. Я пішов до сараю. Там завжди цікаво. По-перше, там миші. Не те, щоб я кожного дня когось ловив, я вже не молодий котик, не буду бігати без потреби. Але якщо миша думає, що може тут бігати, то вона помиляється. По-друге, там пахне сіном, а сіно пахне літом навіть взимку. По-третє, там інколи залишають щось їстівне. Люди думають, що якщо вони поставили миску високо, то кіт не дістане. Смішні вони. Я зайшов у сарай тихо, світло там було через щілини, тонкими смужками. Пил у повітрі танцював, ніби маленькі невидимі комахи. Я ступав обережно. Кожен звук у сараї віддається по-особливому. Шарудіння, стукіт, навіть моє дихання. І тут я почув тихий писк. Дуже слабкий, але достатньо, щоб моя голова повернулася в той бік. Миша. Десь там, під мішками. Я присів. Хвіст завмер. Вуха вперед, очі, як дві крапки. Миша думала, що її не видно, але я її відчував. Я не просто бачу, я знаю. Це в мені сидить, як стара пам'ять. Як у людей пам'ять про війну чи голод. Вони можуть не говорити про це, але воно живе в них. Так само і в мені ще пам'ять про те, що миша завжди буде мишею. Я зробив крок. Ще один. І в той момент, коли миша вирішила рвонути, я стрибнув. Не скажу, що це був мій найкращий стрибок у житті. Колись я стрибав вище, швидше, точніше. Але й зараз я зробив усе як треба. Лапа раз, і миша вже не бігла. Я тримав її м'яко, без зайвого. Не тому, що я добрий, а тому, що я професіонал. Я виніс її на двір. Так заведено. Господарі не люблять, коли в хаті чи сараї валяється зайве. Я поклав мишу під кущем, подивився на неї. Вона вже не рухалася. Ну що ж, такий у нас порядок. Я повернувся до двору. Господиня якраз виносила відро води. Побачила мене, одразу зрозуміла. «О, молодець», – сказала. «От за це я тебе й люблю. Любить вона, бачте. Це добре, але я й так знав, що я молодець». Потім почався денний рух. У селі день не стоїть. Він іде, як річка, повільно, але постійно. Господиня пішла в город. Я теть за нею, бо треба контролювати. Вона полола бур'яни, щось там говорила сама до себе. Інколи зупинялася, витирала лоба рукавом. Я сидів неподалік, під кущем смородини, і дивився. Город – це як велика книга. Люди читають її руками. Вони знають, де що росте, що коли садити, якого дня полити. Вони можуть не пам'ятати, де поклали ключі, але пам'ятають, де який рядок моркви. Мені це подобається. Це схоже на котячу пам'ять. Я теж знаю, де яка стежка, де яка нора, де яка тінь. Поки господиня працювала, я обійшов край городу. Там, де паркан, і де завжди щось цікавеньке. Я нюхав землю. Тут проходив їжак, я впізнаю по запаху. Їжак – це серйозний чоловік, не лізе куди не треба. Ми з ним не вороги. Він може фиркнути, якщо я підійду занадто близько, але я не дурний. Нехай собі ходить. А от сліди іншого кота – це вже інша справа. Я відчув запах і одразу напружився. Рудий, той самий. Він приходив вночі і ходив біля мого паркану, ніби перевіряв, чи я тут. Я тут, і я не забув. Я підняв хвіст, пройшовся вздовж паркану, залишив свої знаки. Не для того, щоб Рудий подумав, що я нервую. Навпаки.
Щоб він зрозумів, це моє, тут порядок. День йшов. Сонце стало теплим, навіть гарячим. Я повернувся у двір і ліг на лавці біля хати. Там найкраще. Тінь від стріхи падає так, що не пече, але гріє. Я закрив очі і почув, як над головою гуде бджола. Десь у кущах щось зашурхотіло, тут, може, горобці. Пес у сусідів гавкав на щось своє. Все як завжди, і в цьому, як завжди, є щастя. Я задрімав. Сон у кота – це не просто сон, це робота. Ми, коти, повинні зберігати спокій у світі. Поки я сплю, хата відпочиває разом зі мною. Мені снилися теплі місця, піч, сонце, молоко. І ще снилося, що я молодий і бігаю по стогу сіна, як по горах, і хвіст у мене як, як прапор. Прокинувся я від звуку. Ворота. Хтось прийшов. Я підняв голову. У двір зайшов чоловік, джип сусід Микола. Він ходить часто, бо вони з господарем, якби він був удома, дружили. Але зараз господар на заробітках, і Микола приходить допомогти. То дошку принесе, то порадить, то просто поговорити. Люди в селі так живуть, один без одного, ніяк. «Здоров, кіт», – сказав Микола, побачив мене. «Ну що, охоронець?» Я не відповів, бо не зобов'язаний, але очима показав. «Бачу, контролюю, не хвилюйся». Микола підійшов до господині, вони заговорили про погоду, про ціни, про те, що десь там у районі щось знову змінилося. Люди люблять говорити про зміни, але найбільше вони люблять, коли нічого не змінюється, бо тоді спокійніше. Я слухав одним вухом, мені важливіше було інше. Микола приніс пакет, а в пакеті щось пахло. Риба? О, так, риба. Я встав і підійшов ближче. Не занадто. Треба тримати дистанцію, щоб не виглядати голодним, але запах був такий, що навіть мій принциповий характер трохи похитнувся. «Диви, диви, вже тут», – засміявся Микола. «Чує, хитрюга». «Та він усе чує», – сказала господиня. «Він у нас як радіо. Радіо – гарне слово. Я не знаю, що воно точно означає, але звучить поважно». Микола витяг рибину, дас невелику, але свіжу, показав мені. «Це тобі, тем», – сказав. «Але заслужи. От люди. Вони думають, що я ще маю щось доводити. Я вже все довів». Я сів і подивився на нього так, як дивляться коти, коли хочуть, щоб людина відчула себе трохи смішною. Він знову засміявся. «Ну добре, добре, так», – сказав. «На, бери», і кинув рибу господині. Вона одразу пішла чистити її біля відра. А я сидів поруч і чекав. Чекання – це теж мистецтво. Треба показати терпіння, але не приниження. Я ж кіт. Поки вона чистила, я дивився, як вода в відрі тремтить від кожного руху, як луска блищить на сонці, як її руки вже не молоді, роблять усе швидко і звично. В таких руках і ціле життя. Вони садили, копали, мили, годували. Вони пам'ятають більше, ніж люди думають. Вона відрізала мені шматочок і поклала на маленьку тарілку. «На, їж», – сказала. Я їв повільно. Бо риба – це не просто їжа, Це свято, а свято треба смакувати. Після риби я знову ліг, але вже не на лавці, а на землі під бузком. Там пахне так, що навіть голова трохи паморочиться. Бузок ще не цвів, але листя вже мало запах. У селі запахи завжди говорять більше, ніж слова. Якщо пахне бузком, значить, буде тепло. Якщо пахне димом, значить, хтось пече. Якщо пахне свіжою землею, значить, скоро дощ. А якщо пахне чужим котом, значить, треба бути напоготові. І тут я почув знову той запах. Рудий. Він не зайшов у двір. Він сидів за воротами на дорозі і дивився. Я відчував його погляд, навіть не бачачи. Це так у котів. Ми можемо не бачити, але знаємо, коли на нас дивляться. Я піднявся. Повільно, без паніки. Вийшов до воріт, ворота були трохи привідкриті. Микола ще не закрив до кінця. Я прослизнув і опинився на дорозі. Рудий сидів метрів за три. Хвіст у нього лежав на землі, але кінчик рухався. Очі як нахабні. Він був молодший за мене, більший, і думав, що це дає йому право. Молоді завжди так думають. Я зупинився, подивився на нього, не моргнув. Він теж дивився. Потім встав і зробив крок. Я не рухався. Ще крок. Я злегка підняв спину, не щоб нападати, а щоб показати: я готовий. Рудий зупинився. Він думав, а думка в кота це видно. Він ніби зважував, чи варто. Бо якщо він піде далі, буде конфлікт. А конфлікти – це завжди ризик. Навіть якщо ти молодий. Я зробив один крок вперед. Тихий, але впевнений. Рудий відступив. Не одразу, ніби не хотів показати, що відступає. Але відступив. Я не гнався. Не треба. Я вже сказав усе, що хотів. Територія – це не про бійку. Це про повагу. Я повернувся у двір як переможець, який не кричить про перемогу. Бо справжня сила тиха. День потроху хилявся до вечора. Сонце стало м'якшим, тіні довшими. Господиня знову метушилася. То курям зерна, то відро помити, то на плиті щось вариться. Запах вечері заповнив двір. Я ходив поруч, але не заважав. У мене своя робота – бути поряд, коли день завершується. Бо вечір у селі – це час, коли люди особливо потребують тиші. Вони втомлюються, у них болять руки, спина, ноги. А кіт, він як тепла думка. Він поруч і ніби легше. Коли стемніло, господиня сіла на лавку біля хати. В руках у неї була чашка чаю. Вона дивилася на небо. Там уже з'явилися перші зірки. В селі зірки такі, що здається, ніби їх можна лапою зачепити. У місті люди їх не бачать. І, чесно кажучи, мені їх шкода. Я підійшов і стрибнув на лавку поруч. Ліг так, щоб торкатися її боком. Вона поклала руку мені на спину і повільно гладила. Ми мовчали. Але це було не мовчання пусте. Це було мовчання, в якому є все – день, життя, спогади, втома, тепло. «Добре, що ти є», – тихо сказала вона. Я не відповів, бо коти не говорять словами, але я закрив очі і замуркотів. Муркотіння – це мова, яку люди розуміють серцем. Так пройшов мій звичайний день у селі. І, може, комусь здається, що в ньому нічого особливого, але для мене кожен день особливий, бо кожен день там це запахи, сонце, тінь, риба, миші, люди, розмови, тиша, вечірні зірки. І я як кіт, який живе серед цього, як серед великого спокійного світу. І коли вночі я повернувся в хату, знову ліг біля печі на свою ковдру, я подумав, ну що ж, завтра буде новий день, а я знову зроблю все, як треба.
І заснув спокійно, як спить кіт, який знає, його світ на місці.